Я є Агнець Божий. Всі обіди, які будуть проти мене, далі не підуть. На ньому всі гріхи вмирали. І тому кожен, хто приходить до сповіді, перед Господом Богом сповідається, виказує йому свій гріх, і Бог каже, іди в мирі, більше не гріши. <clears throat> Пам'ятаєте, привели до нього жінку, яку зловили на перелюбі і хотіли її каменувати по закону, і каже, Господи, по закону ми маємо її каменувати. І Христос сказав таку фразу, хто із вас не має такого гріха, киньте в неї камінь. Часом то трактують, якщо хто з вас не має гріха, ну, взагалі гріха. Тут немає на увазі взагалі гріха. Такого, каже Христос, за який ви її судите. Хто з вас не має гріха чужоложства, нехай перший кине камінь. І кожен взяв, поклав і, і каже Господь, де ті, що тебе осудили? Нема. І я тебе не осуджую, каже Господь. Бо тому що Господь хоче, щоб гріх закінчився. І гріх закінчився, бо вона почала ходити за Ісусом. І вона стала тою, котра перша пішла по Воскресіння до гробу. От що є наслідок, коли ми гріх закінчуємо. Гріх на ній вмер і далі не пішов. Тому Господь Бог каже, коли ти грішив чи щось інше, покайся і будеш мати подібність до Бога, бо гріх не пошириться далі.